Здобувачів знань одинадцятого класу на уроці «Біологія і екологія». Працюємо з підручником, вивіреним, науково достовірним джерелом знань. Знаходимо зміст підручника і за змістом визначаємо за темою уроку екологічні чинники, параграф двадцять п'ятий і сторінку сто п'яту. Знаходимо потрібну сторінку і параграф, двадцять п'ятий параграф. Екологічні чинники. Читаємо, слухаємо, аналізуємо прочитане і почуте і застосовуємо набуті знання з користю для себе та суспільства. Ви вже могли впевнитися, що кожний організм тісно пов'язаний значною мірою, залежить від середовища, що його оточує, хоча й сам впливає на це середовище. Вплив середовища на організми зазвичай оцінюють через окремі чинники. Екологічні чинники – ключове поняття теми. Організм як складник живого світу в навколишньому середовищі перебуває під одночасним впливом різних чинників, які сукупно називають екологічними. Запам'ятаємо визначення. Екологічні чинники – це всі складники навколишнього середовища, що впливають на стан і властивості організмів та їхніх угрупувань. Залежно від природи і особливостей їх поділяють на групи – абіотичні, біотичні та антропічні. Абіотичні чинники – це складники та властивості неживої природи, які прямо чи опосередковано впливають на окремі організми та їхні угрупування. Ці чинники поділяють на чотири групи. Кліматичні – це всі чинники, які формують клімат і здатні впливати на життя організмів. Наприклад, світло, температура, вологість, атмосферний тиск тощо. Властивості ґрунту, які мають вплив на життя організмів, утворюють групу ґрунтових чинників. Орографічні чинники – це вплив характеру рельєфу на життя організмів. Наприклад, висота місцевості над рівнем моря, широта місцевості стосовно екватора тощо.
Гідрофізичні чинники – це вплив води в усіх станах і фізичних чинників середовища, наприклад, шум, вібрація тощо, на життя організмів. Розгляньте малюнок сто двадцять три «Абіотичні чинники». І запам'ятайте, світло – глобальний кліматичний чинник. Ґрунтові чинники – це властивості ґрунту, що впливають на життя організмів. Висота місцевості над рівнем моря – орографічний чинник. І гідрофізичний – вода у твердому айсберг і рідкому станах. Увага, завдання! Воно краще допоможе вам зрозуміти прочитане. Охарактеризуйте вплив кліматичних чинників, температури, вологості, атмосферного тиску на власний організм. Зробіть висновок про свою поведінку в умовах несприятливої дії кліматичного чинника. Застосуйте набуті знання з користю для себе. Ще одне завдання. Створіть просвітницький проєкт для учнів і учениць основної школи «Абіотичні чинники екосистеми моєї місцевості проживання». Це проєкт корисний для суспільства. До біотичних чинників відносять різноманітні впливи організмів один на одного. Залежно від виду організму, що впливає, їх поділяють на дві групи. Внутрішньовидові – це чинники вплив на організм особин того самого виду, а міжвидові – це взаємодія організмів різних видів. Аналізуємо малюнок сто двадцять четвертий. Розглядаємо, описуємо побачене, робимо висновки. Уже йшлося про наслідки внутрішньовидової та міжвидової конкуренції організмів, форми взаємодії та співіснування організмів різних видів в екосистемі. Основною формою біотичного впливу здебільшого є трофічні зв'язки. Антропічні чинники – це сукупність впливів людини на функціонування організмів. Залежно від характеру впливу їх поділяють на дві групи. Чинники прямого впливу – безпосередня дія людини на організм, ну, наприклад, скошування трави, вирубування лісів, відстрілювання тварин, виловлювання риби. Вплив людини зумовлений негативним або позитивними наслідками її господарської діяльності, відносять до чинників непрямого впливу. Проаналізуйте малюнок сто двадцять п'ять, і ви зрозумієте цю інформацію.
Так, ось малюнок сто двадцять п'ять. Антропічні чинники. Чинник прямого впливу – вирубування лісів. І чинник непрямого впливу – забруднення повітря викидами промисловості. Загальні закономірності дії чинників навколишнього середовища на організм. Незважаючи на різноманітність екологічних чинників, у характері їх впливу на організм і в реакціях живих істот у відповідь можна виділити деякі закономірності, які є значною мірою універсальними стосовно організмів. Результатом узагальнення багатьох досліджень у цій галузі є розкриття однієї з основних закономірностей, яку називають законом оптимуму. Запам'ятаємо, закон оптимуму. Відповідно до цього закону для організму або екосистеми є діапазон найбільш сприятливого, говорять оптимального, значення чинника. Сприятливу силу впливу називають зоною оптимуму екологічного чинника або просто екологічним оптимумом для організму цього виду. Оптимальними умовами вважають ті, за яких особини певного виду виявляють максимальну життєдіяльність і залишають найбільше потомство, тобто є найбільш пристосованими до умов середовища. Обговоріть у групах роль біотичних та антропічних чинників в екосистемах. Чому на сучасному етапі розвитку людства виділяють окремо антропічні чинники? Ми навчаємося з вами в умовах воєнного стану. Комунікація допоможе вам обговорити інформацію, краще її зрозуміти. Зменшення або збільшення сили впливу чинника відносно меж оптимального діапазону знижує життєздатність організмів. Максимальне і мінімальне значення чинника – це критичні точки, за межами яких існування організму вже неможливе і настає загибель. Тож, щоб виживати, наприклад, в умовах воєнного стану, треба мати знання про чинники екосистеми. Такі точки називають верхньою і нижньою межами або екологічним мінімум і екологічним максимумом. Діапазон сили чинника між екологічним мінімумом і максимумом називають межами витривалості або межами толерантності. Життєдіяльність організму графічно описують куполоподібною кривою. Ця крива зображена на малюнку сто двадцять шість. Розгляньте її. Вона характеризує дію екологічного чинника.
Уперше припущення про лімітувальний, тобто обмежувальний вплив максимального значення чинника на рівні з мінімальним значенням було висловлено у тисяча дев'ятсот тринадцятого року американським зоологом Віктором Ернестом Шелфордом, який установив фундаментальний біологічний закон толерантності. Запам'ятаємо, закон толерантності. Тобто це об'єктивна реальність, яка існує незалежно від нашої свідомості. У чому його суть? Діапазон значень зміни чинника від екологічного мінімуму до екологічного максимуму, за якого організм здатний пристосуватися до змін умов середовища, визначає межі витривалості організму. Ось ми бачимо межі витривалості. Від мінімуму, да, до оптимуму і до мінімуму. Межі витривалості. Нижня межа, верхня межа. Далі настає загибель і справа, і зліва. Зона пригнічена, оптимум, зона нормальної життєдіяльності. Це оця ділянка між зоною пригнічення зліва і справа, і посередині ми бачимо оптимум, найкращі умови. Найчастіше лімітувальними чинниками є температура, світло, тиск. Саме вони зазвичай зумовлюють межі поширення популяцій та їхні ареали. Екологічна толерантність різних видів може сильно відрізнятися. Так, північні олені витримують коливання температури повітря від мінус п'ятдесят п'ять до плюс двадцять, плюс тридцять градусів за Цельсієм. А тропічні корали гинуть уже за зміни температури п'ять-шість градусів за Цельсієм. Швейцарський природодослідник Едуард Рюбель тисяча дев'ятсот тридцятого року встановив закон взаємокомпенсації чинників. Це означає відсутність або нестача деяких екологічних чинників може бути компенсована іншим, близьким, аналогічним чинником. Наприклад, нестача світла для рослини може бути компенсована надлишком вуглекислого газу у повітрі. Світло є необхідним для головного автотрофного процесу рослинних організмів – фотосинтезу.
Підвищена концентрація вуглекислого газу може пришвидшувати біохімічні реакції, у яких він включається до складу органічних сполук. Однак подібні можливості надзвичайно обмежені. За умови повної відсутності світла фотосинтез не зможе відбуватися зовсім навіть за найсприятливіших інших факторах. Для розуміння впливу екологічних чинників має значення закономірність, яку називають законом незамінності фундаментальних чинників. Повна відсутність у середовищі фундаментальних екологічних чинників світла, води не може бути замінена іншими чинниками. Пригадавши основи біохімії з попередніх курсів, ви можете аргументовано пояснити, чому нестача, приміром, нітрогену не може компенсуватися іншими елементами. Розгляньте модель дії лімітувального чинника. Прочитайте інформацію, яка знаходиться ось тут перед вами на екрані монітору, і поясніть на прикладах різних біологічних систем, як ви розумієте дію цього закону в умовах реального часу, в умовах війни, в яких ми з вами зараз живемо. Попрацюйте над диференційними вправами. Перша вправа найпростіша, а п'ята найскладніша. Це своєрідний квест. Починаєте з першої, закінчуєте п'ятою. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.